Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Кількасот одеситів знову вийшли на Думську площу. Цього разу серед робочого тижня, аби донести свою позицію до депутатів міськради, які саме в цей час зібрались на сесію. Подробиці скандального засідання дивіться у сюжеті. Щонайменше три сотні одеситів вийшли на протест. Вимоги все ті ж, аби кошти з непершочергових витрат бюджету перенаправили на допомогу Збройним силам України.
Ми хочемо, щоб вони все ж таки згадали, що ми є, що містяни є, що ми не припинимо свою боротьбу і захист тих, хто нас захищає.
Паралельно з мітингом в міськраді розпочалась сесія. Кількох мітингарів таки запросили в зал.
Нещодавно я поховала свого брата. І ну, дуже тяжко розуміти те, що це не одиничний случай. І завдяки коштам, які ви можете виділити, і завдяки тому, щоб не провокувати нові якісь закони, якісь про виділення грошей, яких не треба. Боже, <laughs> це...
Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. Не хвилюйтесь, скажіть як.
Ми хочемо, щоб ви зрозуміли, що ми не прийшли проти влади. Ми прийшли просто задля того, щоб нас почули.
Сижу і думаю, от почалася сесія з того, що нас звинувачують в тому, що ми нічого не робимо. Але хтось з вас бачив сьогодні порядок денний? Хтось з вас бачив сьогодні той бюджет, який звертали, зробили на сьогоднішню сесію? Сьогоднішня сесія в пріоритеті має питання бюджету виділення грошей в Зе Се У. Це все є. Чого ніхто про це не говорить? Чого всі говорять про те, що ми нічого не робимо і голосуємо за якісь речі, які не для перемоги?
Нас, мені здається, не почули. Чому не почули? Тому що е, Танцюра почав казати, що ми виділяємо кошти, ви, е, ви не бачили не порядок денний, нічого, чого ви тут стоїте, вас всіх обманули. Нас не обманули, тому що ми кожен день стикаємося з запитами від хлопців, з загибелью хлопців. Ми знаємо, чого їм дійсно не вистачає. Ну, Танцюра сказав, що нас всіх обманули, що ми виділяємо кошти, а ви тут стоїте просто так.
А у сесійній залі чиновники продовжили виправдовуватись. Кажуть, усі запити військових намагаються задовільняти. А чому допомога не потрапляє до бійців, незрозуміло.
Є такі речі, що, наприклад, ці антидронові ружья, вони по, по теперішній час деякі не отримали. І постійно просять ці антидронові ружья у, скажімо так, волонтерів.
Тобто, ну ви повинні ж теж контролювати, куди це йде. І є, є, є військова таємниця, наприклад, да, таке питання. Тобто я, ми, наприклад, співпрацюємо з деякими частинами, вони кажуть, ми не можемо просто публікувати фото і надавати публічні, скажімо так, звіти, куди це пішло, як. Але ми, як міська рада, передаємо на бригаду, вони підписують або на воїнську частину, підписують акт, вони не, відпо-, не звітують нам, як вони це використовують, вони не звітують.
Тому, будь ласка, не треба тут розказувати, ми тут так все багато робимо, ви тут всі поокремо дуже гарні люди, але разом результату нема. Невже ви це не розумієте? Ви тут гарненько все, тут як совдеповщина у вас сталася. Вибачте, я знаю, що багато хто з вас тут воює, але я кожної неділі або на Херсонщині, або під Бахмутом. Це одна неділя там, одна неділя там. І у наших солдат немає нічого.
Но я как одессит хорошо знаю, как депутаты умеют справляться с законодательными проблемами, когда этого хотят. И сейчас я хочу увидеть, мы хотим увидеть, как вы справляетесь с этими проблемами. Поймите, все, что вот каждую копейку, которую вы дали, она измеряется сейчас в человеческих жизнях. Турникет, который стоит шестьсот гривен, это спасенная жизнь. Дрон – это значит, что люди не пошли в разведку, они запустили дрон. Это спасенные жизни.
Думки депутатів з вимог одеситів розійшлись, тож містянам запропонували приходити на бюджетні комісії, аби знати, куди витрачають кошти.
Будь ласка, приходьте на бюджетні комісії, є публікації заздалегідь, коли буде комісія в нас. Приходьте, дивіться, допомагайте нам приймати вірні рішення.
Пізніше на сесії депутати проголосували за виділення додаткових коштів на підтримку обороноздатності. На міську програму «Безпечне місто Одеса» направили ще сто двадцять мільйонів гривень, а видатки на розвиток підрозділів Т Р О та добровольчих формувань Одеси склали ще п'ятдесят чотири та два мільйони. двадцять мільйонів на відновлення Херсону перерахувала Одеська обласна військова адміністрація. За планом пізніше перерахують ще двадцять три. Про це розповіли в Одеській О В А. Гроші виділяють в рамках реалізації проєкту Офісу президента України «Пліч-опліч». Додам, Одещина нині опікується двома територіальними громадами.
Наразі зараз складено двісті п'ятдесят сім дефектних актів. За даними дефектними актами та наявними експертними звітами, орієнтовна вартість, загальна орієнтовна вартість відновлення складає біля двохсот тридцяти мільйонів гривень, з яких сума на капітальні ремонти об'єктів соціальної інфраструктури складає сто дев'яносто шість мільйонів.
Виманювала гроші у сімей військових під приводом лікування поранень. Ваш родич в госпіталі і потребує фінансової допомоги. Так, тридцятидворічна жінка дзвонила родичам безвісти зниклих бійців. Їх вона шукала в групах, де українці намагались дізнатись бодай якусь інформацію про своїх рідних. Вона розповідала, що солдати знаходяться в госпіталі в Бахмуті і їм гроші треба на лікування і транспортування додому. Так їй вдалося обдурити чотири родини на суму в дев'ять тисяч гривень. Кіберполіція викрила жінку і повідомила їй про підозру. Тепер їй загрожує до трьох років позбавлення волі. Злочинець-рецидивіст та його спільник з Одеси організували схему виїзду для ухилянтів. Допомагав їм колега з-за кордону. Свої послуги вони оцінювали від трьох до п'яти тисяч доларів. За ці гроші ухилянти отримували консультації. Далі їх на орендованій автівці вивозили за кордон із невизнаним Придністров'ям. Там їх вже чекав третій спільник. Дізнавшись про черговий канал виїзду призовників, копи влаштували спецоперацію, в ході якої затримали керівника групи та його бізнес-партнера.
За результатами вжитих правоохоронцями слідчо-оперативних заходів обох фігурантів одночасно було затримано: організатора схеми в Одесі, а його спільника безпосередньо під час перевезення ухилянтів до державного кордону. За незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене за попередньою змовою групи осіб та з корисливих мотивів, обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Ще п'ятьох втікачів призовного віку затримали прикордонники. Усі вони намагались перейти кордон повз пункт пропуску, а коли побачили військових, кинулись тікати. Та прикордонники виявились швидшими і затримали чоловіків. На всіх склали адмінпротоколи, їм загрожує штраф. В Одесі посадовим особам повідомили про підозру у руйнуванні ста двадцятирічного маєтку пам'ятки архітектури Гавсевича. Правоохоронці встановили, що тридцятидев'ятирічна керівниця товариства, якій на праві приватної власності належить маєток, та сорокасемирічний директор компанії-підрядника з дозволу департаменту культури повинні були виконати протиаварійні роботи у будівлі пам'ятці архітектури. Натомість підрядник провів демонтаж огороджуючих та несучих конструкцій будівлі. Директорка компанії-власника бездіяла. Зараз правоохоронці клопочуть по обрання запобіжного заходу.
Їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Одещина на третьому місці за скаргами щодо порушення мовного законодавства. Більше тільки у столиці та на Харківщині. Про це розповіла Ярослава Вітко-Присяжнюк, представниця уповноваженого із захисту державної мови на півдні України. Втім, вона зазначила, що це свідчить не стільки про кількість порушення мовного законодавства, скільки про позицію громадян, які намагаються відстоювати свої права.
Станом на сьогодні до уповноваженого із захисту державної мови по Одещині надійшло двісті шістдесят шість звернень громадян, які стосуються порушення мовного законодавства. Якщо апелювати до цих звернень, то найчастотніші це звернення, які стосуються сфери обслуговування споживачів. Також далі після цього йде це мова інтернет-ресурсів. Потім те, на що також наші співгромадяни активно звертають увагу, це мова реклами, мова інформації для загального ознайомлення, це вивіски, оголошення і так далі.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.